Андрій, вітаю вас з перемогою. Скажіть, будь ласка, очікували, що буде перемога з таким великим рахунком 5-2?
Дякую. Та ні, звичайно, не очікували, очікували, що буде боротьба і на кожному клаптику поля так воно і було. Дуже тяжке поле. Я, напевно, ну, покриття, трава хороша, але дуже сухе внизу і слизько, дощ пішов. І урівняла шанси обох команд. І це вже була така гра, хто заб'є перший, другий, третій забили, і все. Психологічна команда підсіла інша. Ми вже грали по рахунку і забили і четвертий, і п'ятий. Хороша команда, хороший суперник, і бажаю їм перемог в наступних іграх.
І скажіть, будь ласка, в вашій команді зараз грає Владислав Погорєлов, який грав навіть в команді прем'єр-ліги «Заря Луганськ». Наскільки це вагоме підсилення?
Ну, звичайно, це вагоме підсилення, тому що у нас, я вже як неоднократно казав, вікова команда, він молодий, легкий, біжить, світла голова, рішає, виконує на майстерність моменти, які в нього є. Ну, все по ділу, від нього цього і очікують. Тобто все, що від нього очікували, він сьогодні зробив і показав на полі.
Ну, оцініть рівень новоствореного чемпіонату Вінницької міської територіальної громади, наскільки тут високий рівень, цікаві суперники.
Ну, тут, скажу так, оптимально всі команди майже рівні. Там немає такого, що якась ігра є прохідною, всі команди борються до кінця. Може, десь по яких позиціях хтось поступається в чомусь, але приблизно команди рівні.
Мета вашої команди посісти перше місце, я так розумію.
Ну, у нас завжди мета посісти найвищі місця, але будемо цього домагатись, да, і там вже будемо дивитися від результатів інших команд.
Добре, дякую.